Оперативна інформація щодо російського вторгнення станом на вісімнадцяту годину двадцять восьмого грудня. Триває триста восьма доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом доби окупанти завдали два авіаційних та два ракетних удари, а також здійснили більш як десять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ворог продовжує ведення наступальних дій на Бахмутському і Авдіївському напрямках та намагається покращити тактичне положення на Лиманському напрямку. На інших напрямках противник обороняється. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках обстановка залишається стабільною. Ознак формування наступальних угрупувань окупантів не виявлено. На останньому напрямку артилерійських та мінометних обстрілів зазнали райони населених пунктів Ветеринарне, Огірцеве, Гатище, Вовчанськ, Стариця, Дворічна, Новомлинськ Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках ворог обстріляв райони понад двадцяти населених пунктів. Серед них Синьківка, Вільшана, Куп'янськ, Кислівка і Крохмальне Харківської області, Стельмахівка, Площанка, Червонопопівка і Діброва на Луганщині, а також Ямполівка Донецької області. На Бахмутському напрямку вогневого ураження теж зазнали райони понад двадцяти населених пунктів. Зокрема, це Спірне, Білогорівка, Соледар, Григорівка, Бахмутське, Часів Яр, Бахмут, Костянтинівка, Майорськ та Нью-Йорк на Донеччині. На Авдіївському напрямку ворог стріляв з танків, мінометів та ствольної артилерії у райони Бердичева, Авдіївки, Первомайського, Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області. На Новопавлівському напрямку під вогневий вплив потрапила Времівка, Велика Новосілка, Вугледар та Пречистівка на Донеччині. На Запорізькому та Херсонському напрямках російські окупанти вогнем артилерії тероризували жителів понад двадцяти п'яти населених пунктів. Серед них Гуляйполе, Малинівка, Чарівне і Дорожнянка Запорізької області та Республіканець, Козацьке на Херсонщині. Знову від ворожих обстрілів постраждала цивільна інфраструктура Антонівки Херсонської області та саме місто Херсон. Є постраждалі серед мирного населення. У Запорізькій області підтверджено знищення у попередні дні одного з зенітного ракетного комплексу С триста, вісім одиниць військової техніки різних типів і складу боєприпасів. Поранено понад сто п'ятдесят військовослужбовців. Кількість ліквідованих уточнюється. У той же час на тимчасово зайнятих територіях Запорізької області російські військовослужбовці та найманці окупаційних військ масово залишають місця несення служби. Для розшукових заходів в місто Приморськ направлено окремі підрозділи Росгвардії. За попередньою інформацією, у розшуку перебуває понад двісті осіб. Українська авіація протягом поточної доби завдала чотири удари по районах зосередження загарбників, а підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України уразили два пункти управління, два райони зосередження живої сили та склад боєприпасів ворога. Віримо у Збройні сили України. Разом переможемо. Слава Україні!